День їх є 65% від всієї кількості шкіл. І ми продовжуємо цю справу, бо вона потрібна і подобається людям. Тому поаплодуйте самі собі і тим вчителям, які допомагають. Рівень порушувалося також мною питання рівень заробітної плати для працівників відділу освіти і спеціалістів. Ненормально, щоб начальник відділу освіти отримував у 3 рази нижчу оплату праці, ніж директор навчального закладу чи вчитель з усіма категоріями і, відповідно, званнями. І пообіцяли, що дуже швидко зроблять, але з 10-го року ніхто не зробив, щоб дійсно була нормальна гідна зарплата у працівників відділу освіти, а не майже мінімальна. Вносилося нами також пропозиція про необхідність зміни статті 57 Закону України про освіту. Держава гарантує виплату оздоровчих розмірів одного посадового окладу працівникам закладів освіти, пропонувалася така формула, а не педагогічним лише працівникам. І не було би цієї дилеми, що ми весь час маємо. Тепер ця гарантія стосується тільки педагогічних працівників. Про упорядкування пенсійного забезпечення педагогів. Ви чуєте, у 2010 році це ми ще ставили питання, бо воно дуже актуальне сьогодні. Також наша районна профспілкова організація представлена в обласній організації. Голова райкому профспілки, член президії обкому профспілки. За звітний період наша районна організація одержала ряд нагород від Федерації профспілок та Центрального комітету профспілки працівників освіти. Це, зокрема, профспілкова відзнака, почесний знак за розвиток соціального партнерства та звання заслужений працівник профспілки. Голова районної організації профспілки працівників освіти і науки введений до складу колегії Вижницької райдержадміністрації. Якщо ще не вивели, то я думаю, що так є. Так, Михайло Іванович? Шановні учасники конференції, на сьогоднішній день структура закладів освіти складається: ДНЗ 18, гімназія.